Коротше, бачили Путіна сьогодні в камуфляжі? І я бачила. Давайте скажемо Путіну, що у нього хуйовий камуфляж, і ми всі його бачимо. Я ще думаю, що Трамп такий, та ви заїбали, блядь, без костюма ходить. Коротше, мені звуть Олена. Мені звуть Олена, ви поняли? Ну там уже два сідра просто. Коротше, мене звуть Олена. Дуже рада вас бачити, ви супер круті. Я тепер вообще хуй знаю, що розповідати, тому що в мене жарти були про Джастіна Бібера і Тік-Ток, ви поняли? Значить, мені тридцять шість років нещодавно виповнилось. І е, всі родичі мені дзвонять, типу, родичі, друзі, такі, типу, що тобі подарить? Типу, може тобі подарить цей сертифікат в Юск, чи блендер по акції, шикарний на розетці. Я кажу, чесно, нічого в житті я так не хочу, як щоб шість красивих, накачаних, упругих негрів несли мою фотографію на відео. Бачили, вони там танцюють, вітають мене. Да, да, бля, ну, ну це скарб. Це скарб. І, коротше, вони починають тверкати своїми тілами і тримають мою фотку, мій, мій портрет з такою повагою, ніби я якийсь північно-корейський лідер. І я кажу, дядя Толя, я просто з дядю Толя по телефону говорила, я кажу, дядя Толя, після всього, що ми пережили, я що так багато прошу. Тут у мене в залі присутня моя сестра, і вона чула, Наташа, будь ласка, поаплодуйте їй, я не знаю, чомусь. Дякую. Вона чула цей жарт минулого разу, я вам клянусь, вона вскочила і закричала, це неправда, у нас нема дяді Толі. Вона придумала дядю Толю. Я вам клянусь, вона <laughs> просто, типу, вона підходила до всіх людей. І така, дядя Юра у нас був, да, дві, два дяді Гріші було навіть, но дяді Толі. І я, коротше, думаю, бля, вони всі тепер думають, що я піздаболка. Наташа, чого ти взагалі не ворвалась на сцену з криком «Остановитесь, не смійтесь цього, не існує ніякого дяді Толі!» Наташ, дивись, зараз ця інформація для тебе. В стендапі іноді піздять. Welcome to reality. Друге. В мене, як і в тебе, вже всі родичі повмирали. Я що, блядь, не можу придумати собі дядю Толю? Для душі чисто. Коротше. Е- давайте зупинимося на темі дядь. Значить, дяді. Мені тридцять шість років. Так вже заїбалась працювати на дядю. Хочеться трошки попрацювати на дядю. Ладно, нет, нет. Е, хочеться бізнес свій. Ви не поняли жарт? Ладно. А, хочеться попрацювати на дяді, поняли? Ладно, все, нет, окей. Whatever. Бізнес хочеться, поняли? Хочеться бізнес. Значить, дивіться, е, в мене є пару ідей для бізнесу. Даша обіцяла, це моя найкраща подруга, привезти багатих друзів. Де вони? Я, хо... Я поняла. Е, мені треба просто знайти спонсорів. Значить, дивіться, я хочу продавати свіжу землю і назвати цей сервіс «Нова почва».
Далі. У-у-у! А про дядю, блядь, щоб ви так ржали. Я все ставила на цей жарт. <laughs> Коротше, ладно. Наступне. Дивіться, стрімінгова платформа. Там будуть фільми і серіали, але виключно циганського виробництва. Це Netflix про циган і для циган, а й не Netflix. Потім дивіться, що ще. ЗАГС приватний. Там, де будуть реєструватися лише розлучення і лише між комуністами. Розвал Союзу. Далі, дивіться, презервативи для любителей Гаррі Поттера. Херомантія. Кого я найобую? Справжні любителі Гаррі Поттера не трахаються. Дивіться, або вообще, ну і нахер той бізнес. Я хочу навчитися читати реп, тверкать і буду називати себе Олена Олена. Дякую. Коротше, дивіться, я реально вирішила навчитись тверкать. Да, і що ви мені зробите? Це просто станеться одного дня. Одного дня я навчусь тверкать і ніколи не буду онлайн. Або навпаки, буду постійно онлайн, як Ілон Маск, але замість того, щоб писати хуйню, я буду тверкать. Коротше, я знайшла курси для тверкання, і там така жіночка з гарною такою дупою, якщо ви розумієте. Е, вона, типу, каже, коротше, я вас за пару уроків зроблю з вас Карді Бі. А мені тільки цього і треба. Вона каже, урок номер перший, станьте перед дзеркалом отак. Я стала. Блядь, краще б я цього не робила. Тому що я зустрілась обличчям з оцим їбалом просто, яке вже воно настільки заїбалось від життя, від проблем. Оцей погляд, в якому вся журба і туга українського народу. І це обличчя мені каже, Лена, блядь, який тверк? Який нахуй тверк? Іди навчись галу... этот, холодець, ти навіть не можеш вимовити це, блядь. Холодець навчись готувати, якась тебе, блядь, буде толк. Ну, у мене, походу, реально роздвоєння личності, тому що ця сторона така, нет, блядь, тридцять шість це нові вісімнадцять, ми будемо тверкать, блядь. Все ще попереду. У нас сьогодні в залі тюлені, поаплодуйте їм. Короче, що, вона каже, починайте тверкать, но надо зробити так, щоб тряслась тільки жопа, а все інше не тряслось. Я дивлюсь на себе в зеркало, ну, я отак от... Е... І знаєте, що я думаю? Нахуй той холодець готувати, він вже готовий, в принципі. Боже, трясеться все, я вам все, трясуться всі, просто тут щось трясеться. Я не знала, що в мене щось є в деяких місцях, поки воно не почало труситися. Знаєте, що в мене не трясеться?
You goddamn right. Мене... Ну, вона трясеться, але по інерції чисто, там просто сейсмічні волны. І я дивлюсь на себе просто в зеркало і думаю, щось я ніхуя не похожа на Карді Бі. Я похожа на Джо Байдена просто. І відчуваю себе я після п'яти хвилин, в принципі, як Джо Байден. І що їбало червоне, як у Трампа. Ладно, дивіться, в мене є жарт про Адольфа Гітлера, я думаю, це для всіх поколінь, да? Тут, в принципі, не треба поясняти, що це. Значить, слухайте, дивіться, таке, такий, значить, жарт про Адольфа Гітлера. Це не жарт, це маловідомий історичний факт. Тому що стендап – це не тільки про хіханті-хаханті, да? Тут є розвиток. Значить, дивіться, всі знають, що е, Гітлера, е, ну, в смислі, Гітлер застрелився і потім його спалили. Всі думають, зачем? Щоб радянська армія, типу, його не впізнала. Це хуйня. Просто е, Гітлер, він все життя ходив по Третьому рейху і казав, так, якщо я помру раніше вас, мене кремірувати. Я, я не хочу лежати в землі, ви поняли? Я не буду. А Геббельс з Гіммлером, з яким вони говорили, вони казали, Адольф Алоїсович, ёб вашу мать, ну це якось не по-нацистськи. Він каже, ви, блядь, бачили, скільки коштує місце на кладбищі в Берліні? Ось що по-нацистськи, я вважаю. Дякую. Дивіться. Так, давайте цей, пройдемося по цим, по олдскулу. Хтось пам'ятає ще Ембер Хьорд і Джонні Депп? Да. Давайте перевіримо мою теорію. Перше, що вам приходить в голову, коли ви чуєте про цей trial, да, Джонні Депп і Ембер Хьорд. Ну що, ну come on, ну всі знають про що. Говно, дуже дякую, розлучення. Розлучення, блядь. Розлучення, да, але говно, що говно? Роз... Нам всім комфортна тема дефекації, ми всі пройшли анальну стадію по Фройду, успішно завершили. Супер. Дивіться, ця справа не дає мені спокою вже декілька років. Справа в тому, що я читала матеріали діла. Ембер Хьорд, предполагається, що насрала Джонні Деппу на ліжко. І не те, що просто, знаєте, ну, насрала. Вона насрала так, що він, коли це побачив, він зробив оце фірмове своє їбало Джека Вороб'я. І потім каже: Ембер, твої батьки випадково не Віллі Вонка? Звідки ця, блядь, шоколадна фабрика? Коротше, да, ладно, це реальна історія. Вона йому сказала, що це насрали собаки, але в матеріалах справи написано, містер Депп не повірив, що це насрали собаки, бо вони були занадто маленькі. Ну, тобто, ви розумієте, там говнократіна не менше. І от, що мене смущає в цій справі. Чи вважаю я, що Ембер Хьорд йобнута? Беззаперечно. Але це мені тридцять шість років, я жила це життя, я бачила людей. Ембер Хьорд ходить завжди з таким їбалом. Та ті люди не сруть на ліжко. Та ті люди взагалі роблять вигляд, що вони не какають.
Тоді хто насрав на ліжко? І я реально, знаєте, як оцей детектив, який знімається в жанрі нуар, він дуже сильно сидить на алкоголі, бо вся сім'я його померла. Да, Наташа, і дядя Толя, блядь, теж. Дядя Толя офіційно все. Надіюсь, ти щаслива. Угробила мужика. Вот, е, і я просто, ну, я постійно намагаюся зрозуміти, хто насрав на ліжко. І ви знаєте що? Я знаю, хто насрав на ліжко. Ілон Маск. Вони зустрічались в цей самий момент. Джонні Депп поїхав на гастролі зніматися в нахуй нікому не потрібній сімнадцятій частині «Піратів Карибського моря», бо що, очень денежка нужна. І в цей момент вона зраджувала йому з Ілоном Маском. Давайте по-чесному. Ілон Маск мог насрати на ліжко просто тому, що він, напевно, думає, що це смішно. Ви ж його бачили? Legalize the comedy! Legalize comedy! Я впевнена, що він срав і такий: "This is good, this is future, this is Tesla." Ілон Маск! Ілон Маск – це людина, яка могла насрати на ліжко Джонні Деппу, повернутися, подивитися на це, вдягнути на це лайно червону кепку, потім кинути йому триста мільйонів доларів, воно пішло нахуй, виграло за нього вибори, блядь. От на що в теорії здатен Ілон Маск. Ой, а ви бачили, що... До речі, ви бачите, що я ненавиджу Ілона Маска? І мені важко, тому що останнім часом він почав вдягатися як репер. У мене враження, що Трамп таки підписав оту угоду з Рашкою, і там один з пунктів буде Ілон Маск такий, щоб Тімоті мене підписав на свій лейбл Black Star. <laughs> Єбать, ну це, ну, це факт. Ми живемо в темні часи з вами, де Ілон Маск вдягається, ніби він Потап, а Потап чогось вийобується, ніби він Ілон Маск. Мене звуть Олена, гарного вам вечора, дуже дякую. У-у-у!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.